Добрий день, друзі! Хочу для вас зняти повноцінне відео про відновлення газону, так як я вже зняла там короткі сторіс для Instagram. Про це хочу на YouTube загрузити повноцінне відео. Приїхала в село і тут хочу сказати, мій батько завжди гарно скошував траву рівненько і ніколи тут не було додаткових якихось там бур'янів, так як тут вже ніхто не живе. Вони, відповідно, ну, невчасне скошування, неправильне скошування і поселилися бур'яни. Їх тут багатенько. Для того, щоб підсіяти газон, потрібно їх спочатку видалити. <laughs> Скажу вам так, це найдурніша робота в садівництві, тому що насправді можна е- там один, два, три рази окропити щось там, постригти там два-три рази, а прополювати, блін, це ж безкінечна робота, це просто-просто безкінечна якась робота. Як не там, то там, то там. Я б хотіла, звісно, щоб тут були, не знаю, е- якісь е- стадо, група якихось ельфів, які просто прийдуть і це зроблять замість мене, <laughs> але ні, коли в когось сад доглянутий і гарний, повірте, це робота. Це робота і не легка. Е, хочу вам показати, що буду робити. Маю ось таку траву. Е, ці друзі мені не платили за рекламу трави. Ну, я думаю, вони і не потребують жодної реклами. Це класна трава. Е, що трава? Трава, трава, звичайно, буває різна. Е, тут є ось склад, який мені підходить. Е, траву випробовувала, трава класна, має темний зелений колір, е, гарну висоту. Ну, коротше, по всім критеріям ця трава для мене класна. Отже, доведеться частинами, де газон пропав, зараз покажу вам, де він просто, ну, зараз, <laughs> доведеться тут підсівати. Ось, дивіться, бачите? Це все. Якщо опуститися, ось так, бачите? Ну, гарненько. Але коли піднятися і з моєї висоти це побачити, то це таке собі видовище, такий собі газон, наче крев його по кучки свої порив. Бачите, ось це все потрібно підсівати, воно не розкущується. Було дуже спекотне літо. Літом газон потрібно стригти на п'ять сантиметрів, не на чотири, на п'ять, тому що коріння вигорає. Е, ну, не знаю, тут утворилися клапті, десь щось випріло. Ось тут Оце потрібно прибрати. Тут вже я частинку почала прибирати. Скажу вам так, це роботка така собі. <laughs> Не найкраща, не найкраща робота в світі, але потрібно її якось робити, тому що ну, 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 воно саме не зробиться. Е, не хочеться, звісно, але хочеться мати зелененький газончик. Тому е, побажайте мені удачі. Я вам скажу, що е, покажу результат своєї роботи. Е, я впевнена, що це не буде так, як я цього хочу, тому що роботи тут багато насправді, а я не маю відведеного для цього дуже багато часу. Тому зроблю так, як зможу зробити. Ну і покажу результат, що з цього вийшло. Результат буде десь на наступний рік. Полию я його, мабуть, декілька разів, коли зможу полити ще цього тижня, якщо посію. Ну, а далі буде поливати його боженька, тому що в мене немає стільки часу для нього. І трава тут стійка, класна, надіюся, що в мене все вийде. Ось так, друзі, відновлюючи свій газон, прибирайте спочатку траву. Прибираю я її механічно. Ось це все. І е, точково буду підсівати. Сіється трава ось так, на глибину до сантиметра. Бачите? Ну і все. Стрижемо на е, висоту три-чотири сантиметри. Ну, три-чотири замало, чотири-п'ять, я так думаю. Бачите, коли п'ять-сім зістригаємо. п'ять-сім це дуже мало. Може сім-вісім. Ось так. До зустрічі!